Вітаю, друзі, вас на каналі Життя в селі, як воно є. І сьогодні, сьогодні прийшла з роботи і на поле. Уже вечеріє, але в мене ще важлива робота. Дивіться, що хочу показати. Що хочу показати. Стій, сіварка. Буду підкормлювати зараз часник, салітру. Е, даю е, півтора кілограма на сотик. У мене тут десь приблизно, приблизно десь п'ять сотиків, чотири. Десь так. Але дивіться, що хочу показати. Ой, запитували мене, що ми робимо від бур'яну. Е, фрезуємо маленькою мотосапою, щоб не було бур'яну. І неодноразово. Лиш бур'янець показується, якщо нема дощу, не, не, не мокра земля, тоді чоловік забігає і фрезує. Ось такі рядочки. Але дивіться, ось тут, ось тут якби ми садили сажалкою часниковою. Трішки загусто. Треба ще її регулювати, але то не було восени вже часу, як би сказати. Бачите, як та якби купками покидало. Ну нічого. Дальше. Ой, у нас на полі каміння ціла купа. Які булижники. Дальше садили вручну. Чоловік робив тою самою мотосапою рядочки, я розкидала. Загортав тут граблями. Далі, далі ми садили теж вручну, але чоловік ще колесом його якби втоптував у землю, і я бачу, що немає ні одного, щоб він показався, щоб він виліз на гору. Зараз підкормлюю. Як зроблю, тоді покажу, що до чого. Ось так виглядає це діло. Ще перекрутила я на один, на один отвір більше, бо салітра у нас з тогорічна ще, навіть не тогорічна, а передтогорічна ще трохи лишилося, і вона трішки відвогла якби.
Виглядає це все діло ось так. Тут ще рядочки, може завтра або післязавтра. На завтра у нас, до речі, обіцяють дощ. Не знаю, може буде, може не буде. Щось ніби таке збираються ось такі хмарки. Не знаю. Буде, не буде. Побачимо. Якби. Тут дуже буде добре, якщо, якщо піде дощик. І тоді ось ці, ось ці всі грудочки, це все розсититься. Тоді чоловік е, перейде мотосапою. До речі, я вже на попер... е, спочатку говорила, що мене запитували в коментарях, чим ми обробляємо свій часник. Дивіться, ми не садимо багато його. Ми так до десяти сотиків. Ми не садимо гектари, щоб ми його обробляли е, різними гербіцидами і тому подібне. Хоча могли би це діло зробити і гербіцидом, але, як завжди, це відбувається навесні, ніколи не вистачає грошей, гербіциди дорогі і дуже дорогі, то стало би нам грошей якось купити гербіцида до кукурудзи. Кукурудзи ми садимо досить немало, сотиків п'ятдесят. Так що на кукурудзу нам більше треба гербіцид. Тяжче обробити мотосапою кукурудзу, як то, що трошки так цього часничку. Його немає багато, ще там далі у нас має бути цибуля, я купила. Можливо, буде цибуля і з тої сторони, і з цієї сторони. Ну, не знаю, як воно буде. Де, як би то сказати, буде чистіша площа, бо там у нас треба обробляти ще ось там, вже зеленіється, показується пирій. Ще більше як половина городу треба орати. Ще стоїть у нас кукурудзиня. Ну нічого. Дай Бог, щоб чоловік скоріше трактор поремонтував і все буде добре. Так, мотосапою ми це все діло. Я завжди відступаю і відступаю від теми. Ми це все діло обробляємо мотосапою. Чоловік перефрезовує. Мотосапа у нас без коліс, на фрезі. Фреза йде чотири штуки, якби, чотири, дві пари ножів, то він по одній парі з одної сторони і з другої сторони знімає, і виходить якби два ножі. Рядочки у нас посаджені на сорок сантиметрів. По-моєму, навіть цього року посадили на сорок п'ять, бо він казав, що йому погано пересапувати. По-моєму, навіть на сорок п'ять. Я щось вже не пам'ятаю, я казала, що я буду це все записувати, не пам'ятаю. Але досить того, що чоловік переходить, поки є така можливість, навіть уже часник перед стрілкуванням, і він все рівно ще переходить сапою. Є час, то ми полимо в рядочках, нема часу, вибираємо так, як є. Ну, якось так. Ага, і ще, чого ми не садимо, не сіємо цибулю чорнушку. Теж було у коментарях від е, пані Люди. Чому ми не садимо чорнушку, щоб ми мали свій вівсик? Дивіться, чорнушка – це така справа, як часник, повітряна бульбочка. Посіяти. Зараз покажу, але це мушу зробити. Що з повітряною бульбочкою у нас відбувається? Ми маємо там декілька рядочків, то покажу і далі то все діло розкажу про цибулю. Дивіться, вже вечір, але хочу показати. Це часникова повітряна бульбочка, посіяна того року ще навесні, тобто її вже рік. Дивіться, примерзла. Часничини вже такі стебла, стебла великі, але мова не про то. Отако пару рядочків. Мова про те, що це все діло дуже дрібне. Так як і цибуля, чорнушку посіяти на вівсик, теж дуже дрібне. І це все треба пильнувати. А так як я не сижу вдома, я ходжу на роботу і ще періодично шукаю собі інший заробіток, то я не маю коли пильнувати. Мені простіше е, той вівсика кілограм два купити, е, щоб мати на зиму для себе. Як то, що сапати, пробирати, це все діло забувати в землі, бо стебло вигорає швидко у чорнушки, <clears throat> так само, як і в цієї повітряної бульбочки чесникової. І я просто-напросто нічого не встигаю і нічого не можу зробити. Тому повторюся, мені простіше, мені простіше якби купити, посадити і потім готову цибулю вже в сезон зібрати. Ось такі справи. Так що, надіюся, я на ваші запитання відповіла. Всім спокійного, гарного вечора, миру нам, спокою, здоров'я. Дай Бог, щоб дочекали до ранку. І все у нас буде добре. І все буде Україна. До нових зустрічей!